Знаєте, от дім ти вибираєш. Ти обираєш його, обираючи себе, обираючи, яким ти хочеш бути, якою ти хочеш стати. І для мене дуже символічно, що це мова, котру я обрала, що моя рідна мова, перша мова інша, а мій дім – це українська мова. Я з російськомовної сім'ї, я виросла в місті Івано-Франківську і народилася теж там, однак в військовому містечку. Мій дід був військовий, сім'я моєї мами, відповідно, себе ідентифікували як совєтські люди, русські люди, іноді це звучало. Хотілося завжди їх запитати, от дід з Донбасу, бабця з-під Житомира, звідки ви русські люди? Це дуже дивно, тому що обидві сім'ї в той чи інший спосіб постраждали від радянського режиму, були розкулачені, були репресовані. Це ніяк взагалі не поправило state of mind. І я виросла з таким mindset ом в російськомовному середовищі, стикаючись, звичайно, з агресією, стикаючись з цим в дуже неприємній формі в школі, де я вчилася після десяти років. В чотирнадцять чи п'ятнадцять років я свідомо перейшла на українську мову. Вже збудувалась у мене якась моя ідентичність завдяки, в першу чергу, напевно, своїй няні, пані Наталії Юліанівні Антонович-Бертрам, такої величі духу, як у неї і її сім'ї, небагато мені траплялося. І після неї ще потрошечку-потрошечку я стикалася з такою справжньою, як її називали, недобитою інтелігенцією галицькою, буковинською. Мені хотілося належати до цього контексту. Це була родина Антоновичів, родина Прохаськів, родина Андруховичів і ще багато-багато людей, з якими мені пощастило зустрітися, стикнутися, познайомитися. А так я обрала мову, обрала контекст, до якого хочу належати. Ну, крім того, я вже трошки більше розуміла про історію, про події ХХ століття і про все, що йому передавало, теж про історію своєї сім'ї в тому числі. Знаєте, у мене донька дворічна. Я її знайомила з літерою «Ї» писаною, як з черв'ячком з очками. І, може, це не зовсім той патріотичний асоціативний ряд, <laughs> який би ви хотіли почути. Але це такий наш маленький черв'ячок з очками, який є тільки в нас. Це мої поля і мої сади. Це мої фортеці удалині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині. При дорозі яблуня і айва, зеленіє хміль, зріє виноград, все моє. Трава у траві мишва, а над нею мат польових бригад. Мій чумацький шлях і в могилах прах. Сорок сім чудес. Всі АЕС і ГЕС, дим вогнів в лісах і кадил в церквах. І туман увесь, і з озер, і плес. Це мої комбайни, трактори, фабрик, чорний піт і лихоманка жнив. Сутінки зійдуть на мої двори, і мої жінки заведуть там спів.